Вас ще не затримали? Здорово. Як у вас справа? Вас ще не затримали за такі покривання? А? Та будьте, будьте, я просто питаюся, як ви так ще на роботі ходите після всього?
Ну, то ви чекайте.
О! Будь ласка, привіт. Привіт, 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 привіт.
Будьте шановні, вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Молодці. Дивіться, дивіться, сьогодні зірване засідання. Ми прийшли.
Я попросив, щоб ви вийшли з кабінету.
А що це? Дякую за просьбу.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Дивіться, засідання.
У мене до вас є прохання.
Дякую за прохання.
Я вас дуже прошу.
Дивіться, у нас є питання в державних інтересах.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Є питання.
Я вам ще раз говорю, ви мене не почули, напевно, ви без дозволу зайшли.
Добре. Ви нас теж не почули. А ви в курсі, що це людський кабінет, і ви його орендували?
То так. Я все знаю, що
Ну все. Ну що далі?
воно є. Я вас би дуже просив, щоб ви вийшли з кабінету.
Що є? Я теж без. Дивіться, прийшли, пішли, дивіться. Та не перебивайте, відповідайте.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Ви ж на роботі чи ні? Що це за випадок?
Я вам ще раз кажу.
Дайте людині сказати слово.
Я вам ще раз кажу.
Відповідайте, що ви це? Ви щось приховуєте чи що?
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Я не розумію.
Мені від вас взагалі нема що приховувати.
Ну, то що ви це?
Прошу вийти з кабінету.
Чого не даєте людині слово сказати?
Поясніть. Поясніть, ви на роботі чи ні?
Прошу вийти з кабінету.
Ви службовий чи хто ви такий? Ви що себе ведете, як по-хамськи?
Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Це ви себе ведете по-хамськи. Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Дивіться, в мене зараз засідання в державних інтересах.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету, я вам сказав.
Не кричіть, голос не повишайте до представника влади, а не просто сядьте на місце і відповідайте.
Я вам ще раз кажу. Я вам ще раз кажу. Вийдіть, будь ласка, з кабінету. Поклич, будь ласка, працівників охорони.
Та тут охорона. Викличіть охорону, це ложний визов буде. Викличіть зараз.
Прошу вийти, прошу вийти з кабінету.
Викличіть охорону. Дякую за просьбу. Сядьте на місце і на роботі, я поясню, що це таке.
Прошу вийти. Ви до мене так не говоріть по-хамськи, тому що ви, я вам ще раз кажу, ви до мене по-хамськи не говоріть.
Заплювалися, витріться. На. Ви по-хамськи ведетеся себе до того, хто викриває злочини, а ви покриваєте.
Я вам ще раз кажу, вийдіть, вийдіть, будь ласка.
Ви безпосередньо злочинець.
Я вам ще раз кажу, про це звертайтеся в правоохоронні органи з відповідною заявою.
Ви злочинець. Ви подайте. Та ви. Та я звернувся.
А зараз прошу, прошу, прошу вийти з кабінету.
Я от зараз звернувся. Я ж подав зараз. Мали розглянути. Чому засідання зірване?
Я вам ще раз кажу, я вам ще раз кажу, вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Хто зараз слідкує за тим? Та я почув вас.
Головуючий є у справі у вас? Є.
Та не...
Ідіть, звертайтеся до нього.
Де? Хто? Хто тут розпорядник?
Все, до побачення. Вийдіть, будь ласка, залишіть, будь ласка, кабінет.
Ви безпосередній злочинець, знаєте хто. І з вами розберемось.
Я вам ще раз кажу, не хаміть мені, будь ласка, ви хамите, ви хамите, а ви хамите мені.
А я що хамлю? Я говорю правду вам в очі. Ви злочинець. І що далі?
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
І що, блін? Я в держав...
Закінчили розмову.
Ви не... Тобто ви відмовляєтеся мені в державних інтересах сприяти, так?
Вийдіть з кабінету. Я ні в яких державних, я не сприяю нікому взагалі.
Да.
Щоб ви це пам'ятали.
А ви вчора кому посприяли?
Прошу, вийдіть, вийдіть з кабінету.
Злочинцям. Ви вже в мене рік злочинцям сприяєте.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Бо ви злочинець, ви державний зрадник.
Вийдіть з кабінету.
Та не плюйтесь.
Вийдіть з кабінету. Вийдіть з кабінету.
Ти що, блін? Визвали охорону? Чому?
Вийдіть, будь ласка, з кабінету.
Зафіксуйте, що злочинний наказ ще був.
Я вам ще раз кажу, вийдіть і не порушуйте порядок.
Та мало що ви говорите. Який порядок ви порушуєте?
Я вам ще раз кажу, будьте здорові, до побачення.
Ви злочинець! Ви злочинець! Ти що, блін? Ще плюється, блін. О, дивіться, охорона біжить. Куди ви біжите? Йдіть, затримайте того умніка. Бо він порушує закони повністю. Ще визиває, користується державною охороною. От подивіться, щоб люди бачили, державною охороною проти того, щоб допомогти зірване засідання, ви фіксуєте. От дивіться, скільки охорони державних. Оце. Йдіть, затримайте його. Я ще зараз міліцію буду викликати.
Ти що, блін? А я думаю, хто вчора був такий розпорядник? Ти ж капітан за столом тихенько сидів. Ти що, блядь, циркін? Заплювався, бідолаха аж. Так покриває. Ну, добре. Доброго. Адреса яка тут? Хто знає?
Вже закрили? Закрилися, так?
Закрилися.
Навіть охорону вже не пускають.
Свобода всіх. Дивіться, тут зривається засідання, потім голова суду зацікавлений, тому що я веду розслідування в державних інтересах по виконанню корупції. І зараз мало бути засідання, і зірвали без пояснень. Ніхто не пояснює, чому зривається засідання розкриттю корупціонерів в державних інтересах. І ніхто не дає пояснення, коли що. В останню хвилину буквально зірвали, сказали, що суддя щось відмовилася. В 11:45. І ніхто не пояснює, що відбувається. Голова суду це. Треба терміново слідчо оперативно зафіксувати факт злочину зі сторони суддів, які свідомо. Я мужчина Андрій, який працює журналістом і веде дане розслідування. І по моїй... Записуйте.